Майже щодня на цій сцені по декілька годин репетицій та мінімум по одній виставі. 10 років тут працює Людмила Корсун.
Звичайно, що я вважаю, що сцена потребує модернізації, адже час не стоїть на місці, технічний прогрес розвивається. Відповідно, вимоги до нових постановок теж збільшуються і, скажімо так, ті можливості, які на даний момент, вони вже не виправдовують всі ті потреби, які зараз вимагають нові постановки, нові режисери.
Востаннє сцену капітально ремонтували 1984 року. У жовтні минулого року провели тендер, аби її реконструювати. Вартість робіт – 111 мільйонів гривень.
Ми вже поміняли 4 софітних підйоми, поміняно вже 170 прожекторів, закуплено 2 генератори диму, 2 генератори вітру. Також поміняно вже колосниковий настил сцени. Також проведено вже кабеля, бо в нас де підстанція стоїть на території Заньковецької театру. От проведені нові кабеля вже кинуті сюди силові.
Цьогоріч планують замінити усі лебідки, планшет сцени та встановити нове обладнання, новий пульт режисера та модернізувати управління сценою.
Це пульт управління нижньою механізацією сцени. За допомогою нього можна піднімати ряди сцени, яких є 4, і кожен ряд має ще 3 площадки. Звичайне аналогове управління, тобто ви тумблер включаєте, воно рухається, виключаєте, воно перестає. Ну, архаїчна система, потребує заміни. Буде цифрове, буде тачскрін, великий екран, на якому можна буде пальцем це все переміщати.
Ці роботи мають розпочати влітку.
Плануємо ми на орієнтовно десь на 3 місяці закрити. Це липень, серпень, вересень. Ми плануємо перекрити оркестрову яму і зробити, ну, буде пожежна завіса закрита, зробити тут сцену, зняти 5 рядів крісел і, ну, будуть такі невеликі вистави.
Тож, попри ремонтні роботи, львівська опера все ж працюватиме. Олена Данило та Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.